Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску: вночі армія Російської Федерації атакувала Нікополь. Загиблих та поранених немає. У дніпровських багатоповерхівках встановлюють систему дистанційного знеструмлення. Школи Дніпра отримали два мікроавтобуси від міста побратима Кельна. А зараз про ці та інші події більш детально. У ніч на 2 лютого армія Російської Федерації атакувала Нікополь. По місту били з важкої артилерії. Про це повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії, поціливши по самому Нікополю. Всі наслідки атаки по місту зараз з'ясовують рятувальники. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Дніпро продовжує забезпечувати військових потрібними на фронті технікою та оснащенням. Усе найнеобхідніше купують за запитами оборонців. Про це повідомили у мерії Дніпра. 1 лютого захисникам на передову доправили 25 радіостанцій з комплектуванням, майже десяток дронів та інше технічне устаткування. Міський голова Дніпра Борис Філатов наголосив, місто і надалі робитиме все необхідне для підтримки українських захисників.
Ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам. Сьогодні видали нашим оборонцям те, що конче потрібно на фронті. Ми і далі будемо допомагати. Тому ще раз і ще раз допомагайте нашим Збройним силам, славетним ТРО, нашим оборонцям, нашим захисникам разом до перемоги.
Як повідомив військовослужбовець Євген, у сучасній війні таке технічне забезпечення – вагома підтримка. Чим більше буде дронів, тим краще.
В цей час це нам дуже допоможе, бо зараз війна вже по-новому все. Більше працюють дрони, артилерія, це дуже вагомо. Ну, чим більше, тим краще, коли буде дронів.
У боях за Україну загинув військовий Олександр Токарев, уродженець Луганщини, який вимушено переселився на Дніпропетровщину. Про це повідомили в Першотравенській міській раді. Йому було 39 років. Олександр Токарев народився й жив у селі Іванівка Сєвєродонецького району Луганської області. Через повномасштабне вторгнення Росії навесні 2022 року родина Токаревих була вимушена виїхати на Дніпропетровщину. З квітня 2022 року Олександр працював на шахті, а в грудні був призваний до лав Збройних сил України. Служив водієм у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Загинув 28 січня під Бахмутом. Поховають воїна 3 лютого. Вічна слава герою. Виїзди на спортивні змагання, олімпіади чи освітні заходи дніпровські школи отримали від міста побратима Кельна два автобуси, місткість на 15 чоловік та комфортний салон. Автобуси передали до двох шкіл, які розміщені на правому та лівому берегах Дніпра.
Але за потреби ними можуть користуватися й інші навчальні заклади міста, наприклад, для поїздок на олімпіади не тільки міського рівня, а й обласного та всеукраїнського, а також перевозити дітей з числа внутрішньо переміщених осіб на різні екскурсії, говорить заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко.
Ділили так, щоб це було і одна школа на лівому березі, і одна на правому, щоб територіально можливість була користуватися і мати змогу пересуватися. Але розуміємо, що це ж не по місту тільки. Це і олімпіади, і конкурси, і змагання різних рівнів, і обласного, і, можливо, навіть всеукраїнського, в залежності від потреби.
Один сучасний мікроавтобус «Форд Транзит» отримала школа, що розташована на лівому березі міста. Директор цієї школи Владислав Полушкін зазначив, що в першу чергу планують використовувати цей автобус для навчальних екскурсій і поїздок на змагання.
В першу чергу плануємо використовувати ці мікроавтобуси для навчальних екскурсій, для змагань. Це значно підвищить нашу мобільність, тому що не завжди зручно переміщувати наші команди громадським транспортом, а так ми всім скопом зможемо переїжджати до наших змагань. Це не тільки мобільність, а й престижність нашої команди підвищить.
У Дніпрі вперше в Україні почали впроваджувати пілотний проект щодо дистанційного знеструмлення будинків. Йдеться про ті будинки ОСББ та ЖБК, де ніколи не вимикають світло, оскільки вони під'єднані до тієї мережі, від якої живляться різні об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, котельні, теплопункти, насосні станції тощо. Про це повідомив начальник відділу організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислав Макарець.
Даний пілотний проект є унікальним і першим в Україні. До нас звернулася компанія, одна з постачальників електроенергії, ДТЕК конкретно, оскільки є будинки, які ніколи не виключають. Голови правління зголосилися самостійно обмежувати електроспоживання по графіку в своєму будинку самостійно. Для цього міська влада розробила такий пілотний проект, механізм, який дозволяє дистанційно через застосунок з телефону визначати час вимкнення.
За словами Владислава Макарця, встановити згадану систему зголосилися кілька десятків будинків ОСББ та ЖБК. Це свідчить про свідоме ставлення до електроспоживання. Звернутися до департаменту щодо встановлення системи самостійного дистанційного знеструмлення будинку ОСББ чи ЖБК можна за адресою вулиця Воскресенська, 21А. Ви слухали випуск новин на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.